Світла немає, ціни зростають. Які продукти подорожчають зовсім скоро через проблеми з електропостачанням? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З початком війни в Україні почали стрімко зростати ціни на продукти харчування, хоча вони зростали і до цього. Проте зараз ситуація з цінами ще більше посилюється такими наслідками обстрілів енергетичної інфраструктури. Те, що відбувається, це все уповільнює виробництво і призводить до додаткових витрат, що закладаються ось цю підсумкову вартість продукції. В зв'язку з відключеннями електроенергії підприємства або зупиняють виробництво, за рахунок чого обсяг продукції просто скорочується, або ж генерують електроенергію самостійно. Використання генераторів на паливі коштує десь приблизно в 5 разів дорожче. Тому ми і спостерігаємо ось це подорожчання низки продуктів на 10, на 15%, залежно від категорії. Про це все пояснив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Ось в зв'язку з цим і прогнозуючи в найближчі десь місяці два варто очікувати зростання цін на продукти, виробництво та зберігання яких потребує таких великих витрат електроенергії. І так, насамперед, дивіться, подорожчає молоко, м'ясо, кондитерські вироби та аграрна продукція. Проблема в тому, що даними видами продукції, крім частини кондитерської, так, там цукерки, печиво і аграрної, там борошно, каші, сухарі, не можна запастись через те, що вони дуже швидко псуються і вимагають особливих умов зберігання, не завжди доступні в умовах тривалих відключень світла. Тому їх споживання може знизитись навіть через зниження доступності. Це при тому, що порівняно з жовтнем минулого року в країні і так все дуже суттєво подорожчало. Подорожчали овочі, подорожчали фрукти дуже сильно, риба подорожчала, хліб, хлібопродукти, цукор, безалкогольні напої, макаронні вироби, олія, хліб, м'ясо, м'ясопродукти, сир, молоко, олія соняшникова. Дуже багато продуктів подорожчало. Наприклад, згідно з прогнозами НБУ, інфляція сирих продуктів і надалі буде прискорюватися, і в наступні два квартали перевищить десь приблизно 50%. Тобто буде все дорожчати орієнтовно до літа. Щоправда, НБУ прогнозує, що в наступному році темпи продовольчої інфляції вони почнуть знижуватися завдяки відновленню оптимальних технологічних та логістичних зв'язків, а також надходженню на ринок продукції від нових урожаїв, в тому числі з південних областей України. Звичайно, це все буде за збереження ситуації в енергетиці та на полі бою на нинішньому рівні або в разі її покращення. В разі посилення прогноз буде більш песимістичним. Тобто в НБУ заявили, що Нинішнє зростання цін, воно спровоковано також збільшенням видатків бізнесу, в тому числі на енергоносії, окупацією територій, ускладненою логістикою і скороченням поголів'я тварин. При цьому експерти зазначають, що дефіцит продуктів поки не прогнозується. Тобто все буде, воно все буде на прилавках, але все буде дорожче, дорожче і дорожче і дорожче. Нам, звичайно, від цього не легше. І не забувайте, Новий рік, як би там не було, але кожен захоче щось приготувати і так далі, і будуть ще більше підвищувати ціни. Тобто в наступному місяці все стане ось до тих 15-20%, додавайте ще відсотків 15-20. Ціни будуть просто космос, тому якщо є можливість, закупайтесь хоч чимось трошечки, щоб було щось для родини приготувати на Новий рік. Тримаємось, українці, ми разом йдемо до перемоги. Я сподіваюся, що вже наступний Новий рік ми будемо святкувати у вільній країні. Я вірю в щасливе майбутнє для кожного з нас. Обов'язково вірю в це. Вірте і ви.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.